Загадкова вікторина про птахів. В хвойнім лісі я живу, там пісню співаю. Шишки дуже я люблю, з них зернятка маю. В лісі я ще санітар, а зовуть мене, як дітки? Дятел, шпак, шишкар? Так, дітки, це шишкар. Цей моторний сірий птах не гасає по світах, не летить у край далекий, не боїться хуги спеки. Дома вічно молодець. Хто він, діти? Соловей, синиця, горобець. Так, дітки, це горобець. Вічно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Хто це, діти? Дятел, шпак чи соловей? Так, дітки, це дятел. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, діти? Сова, сорока чи ворона? Так, діти, це сова. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть усі мене. Як, дітки? Шпак, снігур чи горобець? Так, дітки, це шпак. Швидко скрізь я літаю, безліч мошок поїдаю, за вікном гніздо будую, тільки у вас я не зимую. Хто це, діти? Сова, снігур чи ластівка? Так, молодці, це ластівка. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх, як дітки? Чапля, лелека чи ластівка? Так, це лелека. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Хто це, дітки? Снігур, сова чи соловей? Так, це соловей. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це, дітки? Горобець, грак чи снігур?
Так, це снігур. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються як, дітки? Сорока, сова чи синичка? Так, це синичка. Чудова робота. Молодці!